Вітаю, час новин на телеканалі ІРТ. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Загибель трьох чоловіків та дівчини в одному з гуртожитків Полтави. Ознак насильницької смерті правоохоронці, кажуть, не виявили. У Полтаві в останню путь провели трьох захисників України – Артема Артеменка, Олега Карпова та Юрія Бабанського. Планували цифру 1000, а прооперували вже 1280 чотирилапих. Такі попередні підсумки реалізації проекту «Кішка». А тепер про це та інше більш докладно. Тіла чотирьох людей знайшли в одному з гуртожитків Полтави. Поліціянти кажуть, ознак насильницької смерті не виявили. Що розповідають мешканці цього ж гуртожитка та чи називають ймовірну причину смерті людей правоохоронці, дізнавалася наша знімальна група.
В одній з кімнат полтавського гуртожитка по вулиці Решетилівська виявили тіла чотирьох його мешканців. У поліції встановили, померлими є троє чоловіків, двом з них 22 роки, одному 23 та 18-річна дівчина. За словами мешканця гуртожитка Володимира, загиблі за життя працювали разом.
Они работали в суши-баре.
Вони працювали в суші-барі.
Да. Ну, кинулись из-за того, что приехали с работы, они не вышли на работу.
Так, кинулися через те, що приїхали з роботи, бо вони не вийшли на роботу.
Скорая где-то в районе 4 часов приезжала.
Швидка в районі 4 годин приїжджала, і потім вже поліція приїхала.
И потом уже полиция приехала.
Пройшли квартирне опитування, зробили і все.
Проходили так, поквартирный опрос сделали.
Я взагалі не в курсі, хто вони такі.
Я вообще без понятия, кто они такие.
Тут квартирантів дуже багато живе.
Тут квартирантов очень много живет.
За словами пана Володимира, трагедія сталася на четвертому поверсі гуртожитка. Двері однієї з розташованих тут кімнат перекриті стрічкою Нацполіції. Сусіди, які мешкають на цьому ж поверсі, подію, що сталося, не коментують.
А ви знали цих людей, які тут загинули?
Вибачте, ви дуже не на часі. От слово совсем.
Про трагедію чув і полтавець Олексій Григорович. Він проживає в дев'ятиповерхівці, розташованій поруч.
Та ось йшла, те, що пирожки продавала раніше тітка. Що каже, чотири чоловіка чи що, і ще такі по 20 років.
Повідомлення про виявлення тіла людей надійшло поліцейським від медиків 23 жовтня близько 17-ї години.
Наразі їхні тіла направлені на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті, але попередньо під час візуального огляду ознак насильницької смерті на їх тілах не виявлено. Наразі за даним фактом розпочато кримінальне провадження під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України.
Обставини та причини смерті молодих людей з'ясовує слідство.
Область на 100% готова до початку опалювального сезону. На Полтавщині реконструйовано 7 котелень. У Гадяцькій та Лубенській громадах опалювальний сезон в житловій сфері вже стартував. У решті громад він розпочнеться, щойно середньодобова температура повітря протягом 3 діб не перевищуватиме плюс 8 градусів. Коли саме, вирішуватимуть керівники громад. Про це сьогодні говорили на апаратній нараді в обласній військовій адміністрації. Крім підготовки до опалювального сезону, на порядку денному і готовність доріг до осінньо-зимового періоду. Піщано-сольової суміші для обробки автошляхів вистачить. Крім цього, Полтавщина отримає гуманітарну сіль від Міністерства інфраструктури Голландії, повідомили фахівці, які відповідають за стан доріг в області.
Приблизно до кінця першої декади листопада місяця Полтавська область отримає 1000 тонн солі як гуманітарну допомогу, яка буде використана лише для отримання доріг державного значення. Це трохи покращить становище для утримання автомобільних доріг. Вирішується питання додаткового фінансування в листопаді місяці, щоб забезпечити стале проходження осінньо-зимового утримання.
При необхідності для робіт з експлуатаційного утримання в осінньо-зимовий період підрядними організаціями можуть бути задіяні 225 одиниць спеціалізованої техніки. Це піскорозкидачів 73 одиниці, автогрейдерів 22 одиниці, фронтальних навантажувачів 45 одиниць, бульдозерів 6, роторних снігоочищувачів 2.
Минулого тижня ще проінспектував об'єкти критичної інфраструктури, їх захищеність, роботу служб надзвичайних ситуацій, їх готовність. Перевірили, зробили висновки, будемо ще спілкуватися.
Сьогодні біля Свято-Успенського собору у Полтаві попрощалися іще з трьома захисниками України – Артемом Артеменком, Юрієм Бабанським та Олегом Карповим. На церемонії рідні, друзі, побратими. В усіх на очах сльози від болю втрати. Про те, якими запам'ятали воїнів, у нашому сюжеті.
Ще три наших земляки полягли. Кляті рашисти забрали життя найкращих українців.
30-річний солдат Артем Артеменко із перших днів війни пішов на фронт добровольцем. Двічі був тяжко поранений. Перше в липні 2022-го в районі Бахмуту, вдруге в лютому цього року в районі населеного пункту Дворічна Куп'янського району. Закінчивши лікування та відновлення, повернувся до своїх побратимів захищати батьківщину.
Прийшов до Артема Артеменка, знав цю людину близько 10 років, гарна людина, справжній патріот, віддав життя гідно героям. Дуже тяжко переносити на дану <clears throat> подію.
Загинув солдат 19 жовтня 2023 року під час виконання бойового завдання на Харківщині.
Солдата Олега Карпова до служби призвали 28 квітня цього року. Він був стрільцем-санітаром механізованого батальйону. Загинув 41-річний воїн під час виконання бойового завдання біля села Іванівка Куп'янського району Харківської області 11 жовтня.
Жили рядом, в общем-то, и были знакомы, не близко, но были знакомы. Ну, а здесь я, наверное, потому в основном, что сам там был, и два сына за полгода в 22 году похоронил. Был взрослый мужчина, господи, тот, который мог бы еще жить и жить. Семья была, сын растет, а теперь.
Це дні незламності українського народу, ціну якої не вирахувати ніякими адекватними мірками.
57-річний сержант Юрій Бабанський загинув 17 травня 2022 року в селищі Десна на Чернігівщині внаслідок ракетного удару з боку противника.
Півтора року його шукали в Десні. 17 травня попала ракета, і останки, оце тільки зараз знайшли останки, і тільки зараз ми його хоронимо. Дуже хороша людина, дуже позитивний, наскільки добрий, наскільки люблячий батько, брат, ну, син, вже батьки померли його.
Першу річницю від дня створення зенітного ракетного полку повітряного командування «Схід» відзначили сьогодні у Полтаві. За цей рік наші зенітники ліквідували 55 ворожих повітряних цілей. Наразі військові продовжують захищати важливі об'єкти нашої області та виконують бойові завдання у гарячих точках. Докладніше про тих, хто тримає небо, у наступному сюжеті.
День тих, хто захищає наше небо, хто рятує сотні життів українців, щодня і щоночі оберігає наших людей, наші міста і села від ворожих атак.
У Полтаві відзначили першу річницю від дня заснування зенітного ракетного полку повітряного командування «Схід».
Військові колективи воїнів-зенітників у будь-який час за будь-яких умов забезпечують надійну охорону повітряного простору від засобів повітряного нападу.
Полк формувався дуже швидко в умовах повномасштабної війни. За перший рік його існування захисники збили більше півсотні повітряних цілей. Облаштовували частину спільними зусиллями обласна влада, керівники громад, підприємці, духовенство. Полтавщина може жити і працювати саме завдяки тим, хто тримає наше небо, зазначив на урочистостях перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Область може відносно стабільно працювати, бізнес, аграрії. Є такі показники, які демонструє область, це перш за все вашими зусиллями, Я можу сказати, що на сьогодні у нас формується одна з найкращих реабілітаційних медичних інфраструктур. У нас на сьогодні одні з найкращих показників роботи обласного центру зайнятості, і вже більше 300 демобілізованих військовослужбовців знайшли нову мирну професію.
З нагоди першої річниці від дня заснування зенітного ракетного полку повітряного командування «Схід» захисників та захисниць нагородили почесними грамотами, подяками та нагрудними знаками.
Прийшов, щоб сказати вам одне єдине слово. Дякую. Дякую за вашу відданість, самопосвяту, пожертву в ім'я любові до нашої країни.
Не так давно, здавалось би, рік тому була створена наша військова частина, але наші військовослужбовці успішно вже виконують поставлені бойові завдання. Особовим складом колективу було знищено 55 повітряних цілей. Дуже гордимося роботою по Су-34, Су-24. Молодці хлопці, будемо тримати наше небо на замку.
За словами командира частини Валерія Мащенка, підрозділи, що увійшли до складу зенітного ракетного полку, сформованого у жовтні 2022-го, мають великий досвід у протиповітряних боях. При цьому 10% особового складу – це захисниці.
Із 7 листопада в Україні втрачають чинність деякі положення Митного кодексу. Йдеться про частину можливості митного оформлення товарів без їх пред'явлення митним органам. Компанії, які не встигли до цього часу отримати статус авторизованого економічного оператора, будуть вимушені пред'явити товари митниці. Детальніше про це розкажуть мої колеги.
З листопада цього року в Україні змінюється порядок митного оформлення товарів в митному режимі, імпорту та експорту. Про це повідомив начальник відділу забезпечення митного контролю та оформлення Полтавської митниці Юрій Квітницький на нараді з представниками підприємств області, які є найбільшими платниками податків. За словами Юрія Квітницького, компанії, які до 7 листопада не встигли отримати статус авторизованого економічного оператора, будуть вимушені пред'являти товари митниці, тобто доставляти вантаж в зону контролю митниць, в яких проводиться митне оформлення.
Отримання таких спрощень чи статусу авторизованого економічного оператора може надати підприємству такі вигоди, як спрощення декларування, економія часу та коштів за рахунок більш швидкого процесу переміщення, зниження ризиків у системі митного оформлення, І право самостійно накладати пломби на транспортні засоби.
Такі зміни у Митному кодексі України дозволять бізнесу зменшити негативну дію різних факторів в умовах воєнного стану, говорить Наталія Скабук, виконуюча обов'язки першого заступника начальника Полтавської митниці.
Зокрема, накопичення транспортних засобів з товарами у зонах митного контролю під час ракетних обстрілів, перерви у роботі митниці під час повітряних тривог, можливі тривалі відключення електроенергії.
Усі ці нюанси змін у Митному кодексі України пояснювали у Полтавській митниці. Серед присутніх був заступник генерального директора підприємства ТОВ «Славутич Руда Україна» Анатолій Рясний з Горішніх Плавнів. Він розповідає, їхнє підприємство працює на експорт залізорудної сировини, тому зміни у законодавстві безпосередньо впливатимуть на роботу.
Всі вантажі, які як імпортні, так і експортні, які заходять або виїжджають з території України, будуть проходити через зону митного контролю, і весь транспорт буде пломбуватися, і десь будуть спрощення, десь, може, потрібно буде людям звикнути до цієї ситуації, яка є. Це не перший раз за ці роки все міняється. Ну, а ми, як, скажімо, представники такого підприємства, на даний час не бачимо ніяких проблем для виконання цих нововведень.
Щоб отримати статус авторизованого економічного оператора, підприємству необхідно подати до Державної митної служби України заяву та анкету самооцінки, наголосили під час робочої зустрічі у Полтавській митниці.
У Полтавському обласному онкодиспансері із вересня запрацював лінійний прискорювач – апарат для променевого лікування пухлин. Обладнання придбали за 60 мільйонів гривень державного та обласного бюджетів, розповів під час брифінгу директор медзакладу Орест Вовк. І вже 40 пацієнтів отримали лікування на цьому прискорювачі. Загалом на обліку в обласному онкодиспансері перебуває близько 46 тисяч людей, додав Орест Вовк.
Впевнено, що ми вже оволоділи і передміхурова залоза, молочна залоза, пряма кишка, легені, головний мозок. Це така вже наша тісна співпраця з обласною клінічною лікарнею, де є нейрохірургія, де часто трапляються випадки нейроонкології, пухлин головного мозку. Такі пацієнти раніше мали їхати, ну, зазвичай це було в Київ, для подальшого опромінення на тих сучасних апаратах, які там були і які ми вже маємо на даний час. За рік на трьох апаратах, які ми зараз маємо, два – це ще з старого автопарку і один лінійний прискорювач, в середньому може пролікуватися порядка 2000 пацієнтів.
До кінця реалізації проєкту «Кішка» у Полтаві залишилося 2 місяці. Мова про програму безкоштовної стерилізації безпритульних тварин. Скільки встигли простерилізувати кішок за 9 місяців та які тварини підпадають під умови проєкту, дізнавалася наша знімальна група.
У Полтаві вже 9 місяців діє проєкт з безкоштовної стерилізації безпритульних тварин «Кішка». За цей час ветлікарі прооперували вже 1280 чотирилапих.
Проект «Кішка» працює з початку року, і за цей період ми прооперували 1280 тварин. Ми проводимо стерилізацію кішечок із повним видаленням їхніх яєчників, рогів матки та матки. Після цього кішечка не буде ні тічкувати, ні народжувати нове покоління. Також ми ідентифікуємо їх татуюванням та вакцинуємо проти сказу.
Відловом та реабілітацією тварин займається КТП 1628. Їхня ціль – це зменшення популяції безпритульних котів і кішок на вулицях нашого міста, розповідає Сергій Богодюк.
Наш відділ, який займається відловом цих кішок, реєстрацією кішок, потім збирає інформацію по стерилізованим кішкам, записує на стерилізацію. Надходять виклики до відділу, ну не виклики, а заявки, будемо так казати, до відділу для того, щоб стерилізувати кішку або кота.
Після операції їх привозять сюди і кілька діб, якщо це здорова тварина, вони у нас, ну, скажімо так, відсиджуються. Якщо там все добре, ми їх випускаємо або віддаємо людям, які там просили їх простерилізувати. А якщо там паралельно тварина чимсь хвора, тому що бувають іноді вірусні інфекції паралельно, то доки тварина не буде вилікувана вже остаточно, то вона буде залишатися у нас.
В рамках проєкту «Кішка» стерилізують не тільки безпритульних тварин, допоможуть із цим безкоштовно і домашнім улюбленцям пенсіонерів та людей малозабезпечених категорій.
На жаль, на котиків мало хто звертає уваги. Мало їх бачать люди, коли вони в підвалах сидять, коли вони тихенько там, на жаль, гинуть. Тому ми хочемо привернути увагу людей до цієї проблеми, адже котики досить швидко розмножуються, і це є теж досить великою проблемою нашого суспільства.
Учасники проєкту «Кішка» зізнаються, на старті ставили за мету простерилізувати безкоштовно лише 1000 кішок.
Лебедя, який впав із двометрової висоти, врятували поліцейські разом із волонтерами. Імовірно, птаху не вистачило сил на переліт, зазначають правоохоронці. Пернатий упав у полі неподалік дороги. Сталося це між селами Руденківка та Галущина Гребля Новосанжарської громади. Його помітили поліцейські офіцери, які патрулювали територію. Правоохоронці звернулися по допомогу до фахівців. Вони і доправили лебедя в екопарк Ковалівка.
Поліцейські Відділення поліції номер 3, це селище Нові Санжари, врятували рідкісного птаха, а саме лебедя. Побачили, як летять двоє птахів, і один із них різко знизився та впав на землю. Офіцери до нього підійшли, про допомогу звернулися до місцевої мешканки, а саме Наталії Терещенко, якій ми дуже вдячні. І спільними зусиллями наразі птах вже поміщений у відповідні умови, а саме до екопарку Ковалівки. Наразі за цим птахом відбувається необхідний нагляд.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. На цьому я з вами прощаюся. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. На все добре, все обов'язково буде Україна.